Вірш на сьогодні Римлянам 8 глава, 38-39 вірш. Ні смерть, ні життя, ні ангели не зможе нас розлучити від любві Божої, що в Христі Ісусі Господі нашому. Читаємо значення цих віршів. Вірні не бояться смерті з рук ворога. Всі, що належать до царського дому, мусять умерти чи в один, чи в другий спосіб. Але дехто може вмерти від дикої руки ворога. Нещастя, що повстає з закону, не спонукає Божих вірних людей брататися з ворогом або опустити свої руки у посвяті і службі теократичного правительства. Христос є коронований цар, і тепер Він присутній і стоїть за теократію. Хто ж тепер є на стороні Господній? Середнього ґрунту немає. Ті, що за Єгову і Його царство, стоятимуть сильно проти ворога. І якщо стоятимуть так, то вони виграють. До своїх вірних Єгова каже: та ватага ворогів, або вона ще читається так, та шумна товпа зборища ворогів, що противиться вам, воюватиме проти вас, але вона не зможе подужати вас, бо я є вашим вибавителем. Коментар взятий з Вартової башти номер 1, 1940 рік. І так, Єгова Бог наперед призначив через накреслені свої пророцтва і пророчі образи, що ті, хто був вірний Господу, їм перешкоди ворог не міг зробити. І обставини були різні. Тут назначено є, що не смерть, не життя, іменно в скрутних обставинах, ні ангели не можуть розлучити від любові Божої в Христі Ісусі Господі нашому.
Тобто тут є зазначено про те, що повна посвята і совершенна любов до Бога, якщо зустрічаються перешкоди, то вони ніякої сили перед Богом вибраних слуг не можуть перешкоду зробити, пошкодити. Наоборот, ми бачимо ще сильніше, віра скріпляється при всіх цих перешкодах. Ось взяти Сідрах, Місах і Авдіного. Якщо ворог робив йому перешкоду, ставив такі обставини пекучі ту вогнянну піч, то ми бачимо, що вони вийшли звідти неушкоджені. Там стояла охорона Божа. Цим самим Єгова показує, що для всіх, хто таку посвяту і віру, і любов до Єгови має, то ворог не зможе перешкодити. Тобто всі, що належать до царського дому, якщо і приходить смерть, і може, каже, вмерти чи в один спосіб, чи в другий, чи по хворобі, чи в основному, що викінчена робота, бо працівники такі, котрі Богом є покликані, то вони помирають після зробленої роботи. Коли по Божому призначенню виконана робота на підставі пророцтва, то ми бачимо приклад. Ісус Христос коли сказав «свершилось», коли віднайшов себе у всіх пророцтвах, які писали за 4000 років, виконав всі ті пророчі образи, що торкалися Його, зробив викуп і вже приготував себе, щоб викупити, віддаючи себе на смерть. Тож шкоду йому це не завдало, хоч він і страдав, хоч він і помер. Тому нещастя, що повстає з закону диявольської організації, Іменно з цієї дикої толпи з рук ворога, то вірні в таких случаях, коли ворог бажає, щоб з ними зробити згоду, согласитися чи з думкою, чи з ділом, котре не відповідає Духу Божому, то, каже, вірні не будуть брататися з ворогом і не будуть опускати своїх рук у посвяті і службі ТЕОКРАТІЇ, ТЕОКРАТИЧНОМУ ПРАВИТЕЛЬСТВУ. Зауважаємо, тут ставиться питання. Брататися, чому вони не братаються? Чому вони не згоджуються, вірні, із світом, із ворогом? Тому що вони не підтримують теократичне правительство. Вони підтримують що завгодно, всяку мерзоту, котра сьогоднішній день розпространилася по всій землі. Но теократичне правління, котре установив Ісус Христос, вони його не признали. Як у першому приході, так і з часу другого приходу з 1914 року його роботу не признали. Його власть, теократичну власть не признали. Навіть ті, котрі говорять, що вони мають теократичні зібрання, вони не взяли ті правила, котрі Ісус Христос установив з приходу в храм. Починаючи від 1918 року, з того часу видані правила і порядки. Вони, якщо взяли всі ці групіровки, то взяли ті правила, котрі вже видав диявол після Другої світової війни. А там вже все родилося тільки лукавство. Отже, Єгова Бог свідкує нам через святі Писання, через апостола Павла тут, що ніякі обставини, які би не сталися в організації, вони не можуть розірвати служення Богу над вірними. Незалежно скільки, яка кількість стоїть твердо по стороні теократичного правління. Ми тут підчеркуємо це. Теократичного правління, не демократичного і ніяких людських правлень або релігійних, а іменно теократичне, то, котре йде від престолу Божого, Богом установленим порядком. Тому Христос, каже, є окоронований як цар. Признали його коронацію. Скільки вже іменно коронацію поприймали ці Підставлені, ну, я вживаю такого слова, може це понижуючи, ну це точно, пеньки, котрі не мають розуму в голові, а беруться за керівництво, керувати землею і народом землі. Тому ми бачимо, що всі ці старання, котрі зробили всі правителі світа і всі релігії світа, і клас лукавого раба, опрокинули вони вищу владу Бога Єгови Ісуса Христа, теократичне правління, і виставили цю гедоту спустошення, за котру говорив пророк Даниїл і говорив Ісус Христос, що коли Він приходить, і всі святі ангели з ним, тоді на святе місце поставлять замінника гедоту спустошення. Отже, Ісус Христос є присутній, Він є цар царів, пан панів. І далі він говорить, хто ж тепер є на стороні цього правління? Середнього ґрунту нема. Тобто, що якщо є теократичне правління, він себе не бачить і в Божому правлінню, і ніби й не згодився він із цим правлінням. Але він мусить чітко показати, де ти стоїш, за чиїм правлінням. Якщо ти подаєш згоду, то ж братаєшся з тими, котрі є світ, релігійний, політичний чи комерційний, то Єгова каже, середнього ґрунту немає. Ти або там, або там. Один слуга двом панам служити не може. Тому наш пан, наш цар, наш правитель є тільки Ісус Христос і Його керівництво, яке Він виставив після Першої світової війни через вилиття Святого Духа на клясу остатка і доручає їм ту працю по пророцтву виконати, котра зазначена в Святому Письмі. І ось коли вона виконана, Євангелія Царства на свідкування всім народам, до Другої світової війни, то диявол розпалив цей огонь, знищити цей народ, котрий давав це свідоцтво, що цар є присутній, окоренований, йому надлежить керувати. Но вони це не признали. І наперед їм сказано за те, що ви не признали, який буде результат. Сьогодні всі народи землі бачать ці результати від цього правління Котре замість царства Бога Єгови Ісуса Христа, замість правління теократичного підставили демократичне. Ну, воно ніколи не було таке демократичним. Бюрократичним так, але не демократичним і не теократичним. Стали всі жителі землі і побраталися між собою. Тому показує, вірний народ з ними не братається, тільки на Єгову вважає і його Сина Ісуса Христа, нашого Царя, котрий подає поміч. Тому сказано є, ті, що за Єгову і за Його царство стояти будуть сильно проти ворога, тобто відкривати всі його напрямки, програми, цілі, котрі переповнені самолюбством, грошолюбством і вбивством над жителями землі. Тому тут зазначено, що вірні стоятимуть сильно проти ворога, і якщо стояти будуть так, каже, вони виграють. При помочі цього теократичного правління, а не змішуючи, як ми бачимо, особливо після Другої світової війни, всі, хто піднімався із всіх цих групіровок, то вони вже не стояли за теократію. Хіба що лозунг над собою чіпляли теократичний, так як ці політичні правителі світу вчепили лозунг, що це є демократичні держави. А на самому ділі вони є бюрократичні і ніколи вони не давали свободу народу ту, котру дарував Ісус Христос. Тому сказано є, що для всіх вірних Єгова тепер каже, та ватага, то є шумна товпа всього цього збору, зброду, що зібрана є, вона хоч противиться і воювати буде іменно проти цього теократичного правління і цього народу, вона не зможе, каже, подужати вас, бо я з вами буду вибавляти вас. А тепер погляньте, якщо Бог вибавляв свій нарід, вибраний з Єгипту, з першої мирової держави Єгипту, до тої держави було післано посольство від імені Бога, щоб вони почули Іменно яка діяльність буде зроблена Єговою, і ті казні післані були за те, що вони не хотіли признати, то вони то признавали і відпускали, то назад держали в рабстві, то знову ж чуть дозволять що-небудь зробити для того, щоб свобідно служити Богу. Але знову ожесточалися до тих пор, поки не прийшло повне знищення. Так і сьогодні ми бачимо, що ворог приходить до свого повного знищення. І він, коли бачить ці сили Всевишнього над своєю головою, які проходять сьогодні по всій землі, дають знак, що є Бог Всевишній, Всемогущий, Творець неба землі, і йому єдиному, і його Сину Ісусу Христу предстоїть правити як небом, так і землею. Тому всі старання ворога, які сьогодні воюють між собою, а хотіли воювати проти Бога, но кінцевий результат ми бачимо, що вони проти Бога, Всевишньої сили стояти не можуть, то, як всі пророцтва свідкують нам, чи на долині Йосафатові, як Єгова воював проти них? Вони зібралися воювати проти Божого народу, а побивали один одного. І також Мадіамський стан. Як вони воювали, коли зібрались воювати? Зібрались воювати проти народу Божого, а побивали знову ж друг друга. Сьогодні точно так ця картина пророча, не одна, а всі, сповняється в наших ваших очах для оправдання Божого ім'я і слова, що єдиний праведний правитель, Творець неба і землі, Ісус Христос, котрий є цар над царями, пан над панами, через теократичне правління встановить дійсне життя, як у небі встановив, так і на землі, як він просив в Отче нашу, щоби всі просили цього царства, як у небі, так і на землі. Тому на землі приходить час, прийде повне очищення її від цього зла і несправедливого правління, і встановлено буде повне правління, котре покрушить, розрушить всі царства, а саме буде стояти по віки вічні. Це так значення.